Плакати і білборди – важлива частина будь-якої передвиборної агітації. За сім тижнів до виборів у Бундестаг вони з'явилися і на вулицях Німеччини. Чим цього разу спокушатимуть виборців основні претенденти на крісла в Бундестазі?
Ха Де Ес. Патріотизм передусім.
На плакатах правлячого Християнсько-демократичного союзу чорно-червоно-жовта символіка у стилі німецького стягу. Єдине обличчя, на яке зробили ставку в ха де ес – Ангела Меркель. Цього разу без її родзинки, характерно складених рук. Сповідувані християнськими демократами консервативні цінності, безпека і порядок, сильна економіка і стабільні робочі місця, а також повага до родини. Усе це уособлюють звичайні німці. На двадцять дві тисячі великих і малих плакатів партія витратила двадцять мільйонів євро.
Ес Де Пе Ен. Фокус на громадянах.
Час модернізуватися, майбутньому потрібні нові ідеї, промовляє з плакатів соціал-демократичної партії її лідер Мартін Шульц. Утім, суперник Меркель також робить ставку на консервативні цінності, стабільну роботу, турботу про дітей і пенсіонерів, справедливі податки та якісну освіту. Плакатна кампанія обійшлася партії у двадцять чотири мільйони євро.
Вільні демократи. Гламурна політика.
Німецькі ЗМІ вже охрестили білборд кампанію вільних демократів рекламою костюмів Hugo boss. На всіх плакатах лідер партії Крістіан Лінднер у білій сорочці з триденною щетиною. «Думаємо по-новому», закликає політик. На піар Лінднера партія витратила п'ять мільйонів євро.
Зелені. Для тих, хто читає.
Зелені закинули вільним демократам беззмістовність їхніх плакатів. Свою кампанію вони зробили безособовою. На їхніх плакатах яскраво-рожева земля і жовтий сонях на зеленому тлі. Різняться лише цитати. Слоган строкатих плакатів «Тому зелені».
А Де Ен. Більше скандалів.
Права альтернатива для Німеччини зробила ставку на скандал. Спочатку за партію мала агітувати одна з лідерів Фрауке Петрі із місячним сином на руках. Та після обвинувачень у зловживанні світлинами з немовлям А Д Н пообіцяла вилучити плакат з вуличної реклами. Тепер цінності партії презентують оголені дівчата в бікіні на протиставлення мусульманкам у буркіні або свині як символ того, що іслам чужий Німеччині.
Ліві – найнудніша реклама.
Кампанію лівих німецькі ЗМІ обізвали найнуднішою. Під гаслом «Жодного бажання, щоб так було і далі» ліві обстоюють доступну вартість житла, гідні пенсії та заборону експорту зброї.